Минулого тижня ми посадили міні-колекцію півоній і тепер переходимо до наступного нашого етапу ландшафтного дизайну. Це обсадження альтанки різними хвойними і декоративними кущами. Тут на цьому місці вже росли ялівці, коніка, також самшит, інші хвойні вічнозелені рослини, тис ягідний протягом десяти років. Зараз вони вже досягли свого такого, можна сказати, чуть не максимального розміру, велетенські кущі. Деякі з них так і залишаються на своїх місцях, деякі ми пересадили. Зараз десяте листопада, можна ще пересаджувати, а також висаджувати рослини із контейнерів у відкритий ґрунт. Але оскільки в нас тут росли в основному всі рослини тільки зеленого кольору різних відтінків, то ми вирішили розбавити їх чимось таким яскравим, контрастним, щоб саме восени було дуже красиво. Для цього ми обрали барбариси різних сортів. Ось тут барбариси є найрізноманітніших форм і сортів. Весь свій такий красивий потенціал барбариси розкривають якраз саме восени, тому що їхні листочки оранжевого, жовтого, червоного, бордового кольорів. Крім того, мають дуже красиві декоративні ягідки. Наша альтанка буде розміщуватись ось тут, і рослинами ми засаджуємо таким чином, що повністю з всіх сторін були, було красиво і багато різних рослин. І ми хочемо, щоб тут круглорічно ще щось цвіло. Тому з самої ранньої весни ми підібрали такий варіант, як азалія. Якщо ви також садите собі азалію, пам'ятайте, що потрібен для неї кислий ґрунт. Перед, отут вхід, перед альтанкою посадили три сорти рожевого, білого і червоного кольорів. І з самої ранньої весни вона буде тут цвісти. Щоб ці ділянки були квітучими ще в травні і червні, ми вирішили посадити вейгели. Вейгели – це такий декоративний кущ, він дуже крутий тим, що дуже тривало цвіте і повністю весь кущ вкривається квітами. Тут ми вибрали декілька сортів, нана варієгата цвіте білого кольору, листки дуже декоративні, тому що зелені з білою облямівкою. Також взяли червоного і рожевого кольорів. Зараз вона вже має ось такий не дуже привабливий вигляд, листя опадає. Зараз вже десяте листопада, але протягом травня-червня дуже тривало і красиво цвіте. Також ми обрали скумпію. Вона зараз ще дуже маленька. Ось, ось тут. Ми посадили три ось таких саджанці. Скумпія дуже красивий варіант, якщо ви хочете е, вразити когось таким незвичайним цвітінням, того що якщо хтось бачить скумпію вперше, вважається просто маленьким дивом. Цвіте вона приблизно в липні, дуже красивим суцвіттям. Важко з чимось іншим порівняти, тому що має таке дуже пухнасте суцвіття і Повністю весь кущ стає таким димовим, дуже красивим і ще й тривало цвіте, приблизно до півтора-двох місяців. Те суцвіття не опадає, дуже гарно виглядає. Також ця ділянка, там та така коротша, <clears throat> ця ділянка довга, і ми будемо продовжувати висаджувати далі рослинами ось ще приблизно на чотири метри. Тут ми будемо садити ще тамарикс. Тамарикс похожий до скумпії, багато хто навіть плутає скумпію із тамариксом, тому що суцвіття в тамарикса так само дуже незвичайне і таке пухнасте. Коли цвіте тамарикс, всі гілочки повністю вкриваються дрібними рожевими квіточками, його ще називають бісерним деревом, бо ніби повністю все дерево вкрите таким дрібненьким рожевим бісером. Дуже гарне цвітіння, цвіте також дуже тривало, приблизно місяць часу в липні. Оскільки на цих частинах є багато вічно-зелених хвойних рослин, а тут ми поки що вибрали тільки багато декоративних, таких кольорових, контрастних сортів, то нарешті посадимо гірську сосну мукхус. Цю сосну я хотіла посадити вже дуже давно, вона дуже красива, росте приблизно вісімдесят до півтора метра, це максимальна висота. Дуже красивий такий розлогий кущ, але правильної форми, густенька і такої більш, може бути розлогою, а може бути більш округлою. Сосна дуже красива, її можна посадити на якихось пагорбах в таких місцях, в яких вам потрібно, щоб не було вічно зелене, але не росло високим. Це дуже хороший варіант з всіх сосен. Крім туй, барбарисів і тих всіх інших декоративних кущів, у нас тут ростуть ще квіти. Це лаванда, юка. Юка дуже красивий варіант, тому що листя зберігається постійно зеленим. Коли цвіте на тлі, на такому зеленому тлі, білі її квіти дуже красиво і контрастно виглядають. Також є трави і лілейники. Ця вся ділянка має бути дуже красивою, контрастною. Коли ми все досадимо он туди до кінця і поставимо альтанку, це буде приблизно вже весною. Я в наступному відео покажу вам, як це все буде виглядати, як приживуться рослини, які ми пересаджували, тому що навіть оці великі рослини не росли, дещо росло, дещо не росло на цих місцях. Ця ділянка має бути, крім того, що дуже красивою, ще й такою, щоб було поменше з нею мороки і щоб було поменше якогось особливого догляду. Тому ми підбирали різні сорти по кольорах, по термінах цвітіння і по висотах. Якщо ви хочете втілити якусь ідею собі з ландшафтного такого дизайну, то можна без проблем поєднувати барбариси. Ось вони трошки навіть менші, але вже наскільки контрастно і гарно виглядають із зеленою хвоєю.
Зараз поки що ця ділянка виглядає такою більш хаотичною, невпорядкованою, тому що це поки що тут тільки в процесі. От розмічено, як мають бути доріжки, де має стояти альтанка. Коли тут все впорядкується, по мірі реалізації всіх наших таких кроків буду знімати у відео і показувати. Всі рослини, які ми тут висаджуємо, маємо в контейнерах різних розмірів. Якщо вас цікавить, можете заходити до нас на сайт matla flowers крапка com крапка ua, обирати і садити.